Понад мільйон гривень Івано-Франківськ заробив на літніх майданчиках. Про такі результати роботи доповів начальник управління торгівлі МВК Олег Ганчак. За його словами, цього року у місті було надано понад сотню погоджень на встановлення літників. Усього бажаючих розмістити столики від закладів громадського харчування зголосилося майже 150 власників кафе.
Відповідно до укладених договорів в 2014 році надійшла сума 855 тисяч 581 гривня, ну, 17 копійок. На жаль, є заборгованість, вона станом на 17.11 становить 5,5% від вказаної суми, це приблизно 49 тисяч гривень.
Управління торгівлі, каже Олег Ганчак, працює з боржниками. Днями прийняли рішення від прохань та приписів перейти до судових позовів. Окрім того, начальник управління каже, додатково до бюджету було сплачено ще чверть мільйона гривень. Це підприємці сплатили за тимчасове користування елементами благоустрою ще 2013 року. До наступного теплого сезону секретар міськради Микола Вітенко просить управління торгівлі внести зміни до положення і серйозно задуматися про механізми боротьби з власниками кафе, які встановлюють літники незаконно. Цього року такі випадки були.
Цей період міжсезоння все-таки повернули ще раз до положення і, напевно, що в ньому потрібно конкретизувати, де саме можуть або не можуть розміщуватись літні майданчики, тому що цього року було зловживання, ми не передбачили, наприклад, про те, що літні торгові майданчики не можуть бути розміщені менше ніж 50 метрів чи скільки біля культових споруд, і деякі підприємці цим зловживали. Нам потрібно за зиму придумати ефективний механізм демонтажу літніх торгових майданчиків, які встановлюються без дозволу.
Відтак варто зазначити, літні кафе у Івано-Франківську розростаються як гриби після дощу. Щороку їх лише більшає. До прикладу, ще 2011-го у місті функціонував лише 71 майданчик. Цього року їх було на третину більше.